Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 1400. Чоловіча плотна фліска, всередині на підкладці, розмір XL. Флісовий батник чоловічий від фірми Nike, розмір S. Ще один чоловічий плотний фліс, розмір М. Така чоловіча, розмір L. Світлий чоловічий фліс, розмір XL.
Ну, не зовсім, це на оптовий склад секонд-хенду. Що саме
Легенька чоловіча фліска, розмір 4XL.
Я зрозумів. Добре.
Жіночий легесенький фліс, розмір S. Чоловіча фліска, розмір М. Ще один чоловічий легесенький фліс, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір 50. Така чоловіча фліска, розмір 2XL. Жіночий фліс, розмір S. Жіноча фліска, розмір XL. Жіночий фліс, розмір L. Плотна фліска чоловіча, розмір L. Жіночий фліс, розмір XL. Легенька жіноча фліска, розмір S. Жіночий фліс, розмір S. Чоловіча легесенька фліска, розмір 2XL. Чоловічий плотний фліс, розмір L. І останнє це є також чоловічий плотний фліс, розмір XL. Це був фліс перший плюс другий сорт. Вага мішечка 8 кг, ціна 1400.